Перше питання, що тоді? Про затвердження?
Про затвердження змін та доповнень до програми забезпечення мобілізаційної підготовки призову на строкову військову службу та військово-патріотичного виховання населення на двадцять перший двадцять п'ятий роки, затверджені рішенням шістдесят четвертої сесії восьмого скликання зі, зі змінами.
Зрозуміло, так. Ви скажіть, що, які зміни? Які зміни?
Значить, в цю програму пропонується внести наступні зміни в пункт перший додатку другого завдання та заходи з виконання програми, значить, для забезпечення доставки мобілізаційних ресурсів резервістів військовозобов'язаних до пунктів збору та навчальних центрів полігонів. Це за запитом районної військової адміністрації. Е, пропонується п'ятсот п'ятдесят тисяч включити на ці витрати, на доставку військовозобов'язаних на цей рік.
Це який додаток, а ну ще раз?
Додаток другий.
Другий, ви кажете перший.
Другий. Другий, перший пункт. У цьому пункті ми додаємо п'ятсот сюди тисяч, бо там п'ятдесят було.
Ну, є на двадцять четвертий рік і все.
Додаємо п'ятсот тисяч, є вже п'ять. Так, п'ятсот п'ятдесят тисяч це буде на доставку мобілізаційних ресурсів, на навчальні центри.
Воно піде, воно піде вже і по бюджету зараз зміни.
Піде по бюджету, ну лише що п'ятдесят тисяч зараз виділяється е, районній військовій адміністрації, бо то їхнє звернення було.
п'ятдесят лише.
Вони організовують перевезення. Військова адміністрація військовозобов'язаних до навчальних центрів.
Перевезення куди? А, ну, а це що зараз... Е, м- зараз теж кудись от відправляють сільські, сільських голів, я чув.
Зараз що?
Матік поїхав, чи то неправда.
Сільські. Ну, це, це, це інше.
Це зовсім інше, так? Да? Це зовсім інше.
Це, це трошки інше.
Хорошо. Добре.
Це до цього не... Так, це є раз. Значить, п'ятсот тисяч ми додаємо в цю програму на перевезення.
Ну. Угу.
Друге, забезпечення додаткової грошової в пункті другому. Е, забезпечення додаткової за цих же заходів в пункті другому, абзац другий, забезпечення додатковою грошовою винагородою кандидатів на проходження військової служби за контрактом.
Заходів, да, оповіщення, ну,
Це за неоднократними вимогами Берегівського Р Т Ц К та С П. Ми плануємо додати сто тисяч до кінця цього року. Загальну, поки загальну суму, але ми ще не визначилися кон-, з конкретною сумою для кожного кандидата. Якщо тільки появиться перший кандидат, то тоді будемо визначати, яка сума там буде.
по контракту. Інші, інші райони це вже роблять?
Роблять.
Практикують?
Роблять давно, вже практикують, ну там чи п'ятнадцять-двадцять тисяч разова допомога кандидату, який підписує контракт.
Разово, да? Хорошо, далі.
Далі і в третьому пункті, і в цьому же пункті е, додаємо ще двісті тисяч на поховання, на заходи з поховання, вшанування пам'яті е, полеглих е, воїнів. В цьому ж пункті.
Тут же, да, ці двісті тисяч.
Да, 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 да. Тут же ще додаємо і двісті тисяч.
От це що стосується цієї
Це не то, це не те. Чекайте, давайте другий пункт. Значить, що ми... Скільки піде на забезпечення оцього?
сто тисяч, на цього сто тисяч, от і тут двісті тисяч, тут було п'ятсот тисяч, зараз сто тисяч додаємо, і ось двісті тисяч ще додаємо сюди, на забезпечення поховання.
А, двісті тисяч на поховання.
І то додаємо триста тисяч сюди.
Поховання, хорошо. Добре, давайте далі. Далі.
Так, прошу підтримати ці дані зміни.
Все, більше немає. Ці, ці зміни. До двох пунктів, так?
Так.
Да?
Так.
До двох пунктів.
Третій
Хорошо. Хто, хто за? Ну, за.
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 О, поіменне голосування, будь ласка.
Ну, кажи.
Гулянич.
За.
Фабіан. Кейс за.
Так.
Пап відсутній.
Ну, папа нема, так?
Є, так.
Чекайте зараз. Чекайте, я вже зразу, щоб потім не запутатися, завізую.
Троє присутніх.
Завізую. Дальше комісія.
Присутні одноголосно на розгляд сесії.
Там телефон, там телефон.
Тепер і сесія, да? Теж буде так само.
Да, да.
Сесія.
Ну як же.
Так, далі.
Так, друге питання е, про затвердження програми підвищення спроможності та поліпшення умов несення служби в двадцять сьомому прикордонному загоні два на двадцять четвертий рік.
Програма.
Це є, був відповідний лист двадцять сьомого прикордонного загону. Ми прийняли, це нова програма, прийняли її на виконавчому комітеті і тепер будемо приймати її.
Угу. Де, якщо не секрет, цей прикордонний зій?
Це наш Мукачівський двадцять сьомий
Кадалово, Мукачівський прикордон.
Мукачівський, він вже не двадцять один сорок два В Ч.
Мукачівський.
Це який? Чопський? Мукачівський?
Мукачівський, двадцять сьомий прикордонний загін.
А колись було двадцять один сорок два В Ч.
Ну, воно військова частина так і є, але це вони іменують як прикордонний загін.
А, так і є, ну. Загін номер двадцять. А, Мукачівський, все, зрозуміло.
Мукачівський прикордонний загін.
Все, зрозуміло.
Значить, пропонується, вони так просять триста тисяч гривень на двадцять четвертий рік. <clears throat> Ми ці триста тисяч в програму закладаємо триста тисяч.
Угу. Програму закладаємо. Бюджет що закладаємо?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Бюджет сто п'ятдесят.
Хорошо. Хто за?
Прошу підтримати.
Е, давай, говори.
Гулянич.
За.
Фабіан.
За.
Кейс за. Пап відсутній. Одноголосно.
Так, следующий.
Так, наступне питання про затвердження програми підвищення ефективності діяльності територіального управління БЕБ в Закарпатській області на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Також відповідно до листа керівника територіального управління від двадцять третього нуль восьмого та рішення виконавчого комітету від двадцять восьмого нуль восьмого двадцять четвертого номер двісті тридцять три пропонується до розгляду дана програма. В цій програмі на дві двадцять, це на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, вони просять по одному мільйону. Ми закладаємо програму по одному мільйону для реалізації, ну, державної політики по усуненню та умов виникнення загроз економічної безпеки на території Закарпатської області шляхом надання, ну це ми, шляхом надання субвенції.
Іван Сергійович, все, я, все я розумію, ну тут настільки...
Ми не виділяємо нічого.
Та я просто бачу, що тут як взагалі зрозуміти в цьому додатку, на що вони конкретно це.
А це інший додаток.
А який?
Це додаток третій.
А, не...
Напрями діяльності, завдання та заходи.
А, тут третьому, все, все, третє.
Да, да, да. От, отут є, на що у них це іде. На робо-, на ремонтні роботи.
Ага, все, я понял. Короче, ми в цьому році нічого не даємо.
Да.
Це центр пробації? Чи що?
Який?
Ні, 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 Б, Б, Б.
Ні, Б, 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 Б.
А, ні, ні, та поки що в нас нема таких грошей.
Б не даємо в цьому році нічого. Воно йде і на покращення.
Є лише програма.
Програма. Ну.
Голосуємо.
Ну там на два роки йде програма.
Уляна.
Так, так.
Фабіан.
За.
Кейсі за.
Будуть гроші, будемо давати.
Ваші все? Чи ще є одно?
Є одна ще. І наступне питання про затвердження змін та доповнень до програми покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин, закупівлі пікапів і дронів на двадцять четвертий рік. Е, значить, в цих змінах до програми цієї у нас є звернення командира військової частини А нуль дев'ять вісімдесят дев'ять, це Крама-, місто Краматорськ, <clears throat> щодо надання допомоги.
Дійсно, там я розкрила білети.
Е, і в результаті цих змін ми міняємо напрями діяльності, додаток. І тре-, так, додаток третій міняємо.
Третій, да? Додаток третій.
І на дві тисячі двадцять четвертий рік пропонуємо на військову частину, пропонується нуль дев'ять вісімдесят дев'ять виділити триста тисяч <clears throat> у межах затверджених уже сесією сум. Там десь...
Ми, ми, ми вже цій військовій частині колись виділяли?
Ні, ми, ми цій частині ще не виділяли, це перший раз.
Перший раз? Перша?
Так, триста тисяч виділити на цю част-, військову частину. Ну, це опять же все на закупівлю дронів, е, і квадрокоптерів, і запасних частин до них і так далі. Е, двісті тисяч в межах виділених, затверджених сум уже виділяється двісті тисяч на А сорок шість тридцять вісім, це третя штурмова бригада Мукачево, і <clears throat> на нашу, сто двадцять восьму гірську штурмову бригаду також триста, також триста тисяч, А п'ятнадцять п'ятдесят шість.
двісті. двісті.
двісті, двісті тисяч.
Ну, я так зрозумів, що наш е, герой, е, він зараз очолює ці, да, війська, ці безпілотні Сухаревський, да?
Сухаревський. Вадим Сухаревський, так, він командувач безпілотних систем.
Командувач цих безпілотних систем. Хорошо. Є питання? Ну, давай.
М. Гляну.
За.
Фабіан.
За.
Кейс за.
Дякую.
Все? Ваше все.
Зараз моє про бюджет.
Так, про бюджет.
Да, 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 да. Давайте бюджет.
Про бюджет.
Так, станом на перше перевиконання, на перше вересня перевиконання міського бюджету сто три і п'ять. Пропозиція до розподілу.
Що, що, що таке сто три і п'ять?
сто три.
Відсотки.
А, ну сотки, я забув сто три мільйона.
Ну,
Що це?
а, правда, відсотки. Мало.
Ну,
Е, в сумі шість мільйонів чотириста дві тисячі п'ятсот двадцять чотири гривні по загальному фонду і п'ятсот двадцять чотири, п'ятсот вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот п'ять гривень спецфонд, тобто бюджет розвитку, продаж землі, перевиконання.
Угу.
Пропонується <clears throat> збільшити доходи по таких видах надходжень, ну, де є перевиконання.
Угу.
Пе де еф о, тобто ну, податок на доходи е, з фізичних осіб два мільйони чотириста.
Угу.
це по П Д Ф О, да, перевиконання?
По Пе Де Еф О, далі місцеві податки і збори три мільйони сімсот двадцять. Це сюди входить податок на майно, і земельний податок, оренда землі, е, і земельний податок з юридичних, з фізичних, це всього, е, ну, скільки, три мільйони сімсот двадцять. Значить, єдиний податок, е, два триста сімдесят вісім, надходження, е, інші надходження дев'яносто три тисячі. І п'ятсот вісімдесят чотири тисячі продаж землі. Значить, це п'ятсот вісімдесят чотири дев'ятсот п'ять.
Скільки, скільки ще раз?
Це
Ну, обща сума перевиконання шість, скільки мільйонів ви казали?
Ага. шість мільйонів, там з чимось
е, шість,
Чекайте, шість мільйонів по загальному?
сто двадцять чотири.
чотириста дві по загальному і п'ятсот вісімдесят чотири і дев'ять десятих по спеціальному.
По спеціальному.
Угу.
Короче.
Значить, крім того, отримуємо субвенцію, інша дотація сорок сім тисяч п'ятсот п'ятдесят дві гривні.
Та добавку.
Це йде на відшкодування енергоносіїв для ВПОшників. У нас ВПО проживають в Яношівській школі, і це йде відшкодування за два місяці, за квітень у травень.
Угу.
З державного бюджету нам відшкодовують.
Угу.
Не, не в школі, а в тому ліцеї, чи як там?
І крім того, у тому ліцеї, ну я говорю, школа так як, ну, попроще.
Ну.
Ну, ми розуміємо.
І субвенція на нову українську школу два мільйони сорок чотири тисячі і сімсот гривень. Це йде на школи, освіта, у них там це цільові кошти на використання.
Угу.
Так, видатки, пропозиції щодо розподілу. На управління праці і соціального захисту, програма компенсації пільгове перевезення е, Укрзалізниці, що здійснює Укрзалізниця, тридцять шість тисяч. Всього у нас передбачено сімдесят, але є необхідність, що треба їм сто шість тисяч, тобто тридцять шість додати. Далі на обслуговування соціальної картки по управлінню соцзахисту також двадцять тисяч треба. Влаштування пандуса – це для того, щоб у Варієві ми виділяли у місті Берегово, на Казінці, де у нас є територіальний центр, для того, щоб можна спускати людей під час...
Що? Що виправлення? Що це добавити нам написали?
Затягує мене вже. Щоб можна колясочників спускати у підвал, то треба побудувати пандус. Да.
Я не знаю, що.
Так, це сто тисяч. Далі.
Скільки там зараз людей проживає е, у Казінці?
У... На Казінці, я вам не скажу окремо скільки, але у них є щось тридцять чоловік чи більше як тридцять. Ну це у, в обох, і там, і тут.
Ага, е, Вір'єво, там маленький будинок.
Маленькі приміщення, да, вони, як би казати, ті умови не дотримуються, які необхідно дати. Ну скільки там у селі тринадцять чи скільки в селі, десь приблизно була така цифра. Ну зараз на даний момент я не можу вам точно сказати скільки. Ну що це у Варієві і окремо тут у нас.
Це ми вже зараз ді- доходимо до видаткової.
Да, я вже кажу по видатках.
Ну.
Далі сімсот тисяч на співфінансування, субвенція для обласного бюджету, для того, щоб нам закупили шкільний автобус. Ми даємо на обласний бюджет сімсот тисяч, це двадцять відсотків від вартості шкільного автобуса.
Угу.
Такі умови, що треба...
Це поки що ми все- зараз все говоримо про кошти перевиконання. Да? Ми ще ніяких інших не знімали нічого.
Да.
Чи знімали?
Перерозподіл.
Перерозподіл був, да? Я вижу, що тут пару пішло.
Да.
Ну, кажіть. Да.
Є. Значить, сімсот на автобус. Далі відшкодування різниці в тарифах на Карпат, товариство «Водоканал Карпат-Віз» два мільйони. На електроенергію вуличне освітлення один мільйон п'ятсот шістдесят тисяч. Будівництво частини резервної лінії живлення ВОЗ Геча Мала Гора чотириста тридцять чотири за рахунок перевиконання і за рахунок різниця перерозподілу буде там. Ну це в титулах є зміни, бо там сімсот тридцять треба. І там різниця буде йти за рахунок перерозподілу.
Далі йдуть субвенції. Значить, на перевезення призовників ця програма, що зараз говорив.
Е, Ще питання. А по цьому по Шевченка, бо я тут вижу е, по цьому.
А можна?
Повністю перерозподіл по титулу, зараз пояснимо.
А, по титулу далі. Ну,
То по титулу.
Мож, можна питання по освітленню? Там, там по Мужиєву там дуже давно вже просять е, на одну вулицю на, на освітлення, щоб лампочки там треба поміняти. Туди.
То
То
Ну це,
поточний ремонт, він є
включено, то включено.
це
закладений, просто треба
Він є
поточне.
заявити Гейзові, де треба міняти, і вони міняють.
закладений. Вже давно заявлено. Вже давно заявлено.
Тоді треба до Гейза Гейзовича сьогодні.
Підійти, чи є в нього записано, чи він подавав цю рознарядку, це кошти передбачені. То вони щомісячне обслуговування йде, це вони лампочки міняють, гроші там на початку року передбачені.
Угу.
Так, субвенція. Інша субвенція виділяється на під програму цю перевезення призовників, що Пшеничний доповідав, п'ятдесят тисяч на Р В А для перевезення мобілізаційних, ну, зараз, військовослужбовців, п'ятдесят тисяч під дану програму. Далі двісті тисяч на Р В А, це на їхній апарат. Програма також є у нас затверджена, двісті тисяч на обслуговування їх. Ну, це вони просили, щоб для сторожів, які здійснюють охорону даного приміщення, в зв'язку з тим, що приміщення міської ради.
а їм, а їм хоч на комунальні дають з державного бюджету?
Щось їм дають, але мало дають, що їм не вистачає коштів. І вони попросили, щоб ці сторожі, що їм якби з державного бюджету кажуть, що вони би не мали утримувати в зв'язку з тим, що приміщення не їхні, а вони орендують їх, що сторожі не мають утримувати і що там знаходиться.
А, а, а районна рада, що там взагалі?
А районна рада теж просить кошти.
Ну ми ж теж гроші даємо на районну раду, ні?
Шість ми не давали цього року.
Минулого року давали.
В цьому року не давали.
Просять чотириста тисяч на шість ми не давали.
В цьому не давали районну. А як, а як виходять?
Ні.
<laughs> Петро їм дає, чи кого?
Е, видно, повиділяли інші О Т Г.
Інші, да, ну, десь.
Да, да, наверно, я так думаю, виділили, там і Виноградівська.
Ну так я розумію, що там є голова, най думає, ну,
Да, видно, ну, виходять.
ну, порішав я.
Поки що ми не давали. Далі тут за рахунок перерозподілу на сто двадцять вісім двісті тисяч, то що вже сказав, сорок шість тридцять вісім це третя штурмова, двісті тисяч також виділяємо. І на нуль дев'ять вісімдесят дев'ять триста тисяч і сто п'ятдесят на наш прикордонний загін. Це що виділяється додатково розподіл весь коштів. Друге, перерозподіл по титулу йде, пер... ага, міська рада. По міській раді оплата послуг двісті тисяч треба до кінця року, мобілізаційна підготовка, той, що Пшеничний доповідав так само, тут що йде на поховання, і то, що він сказав, що там хочуть винагороду давати, якщо вдруг будуть мобілізовані, це двісті тисяч під цю програму.
п'ятсот тисяч треба послуги влаштування системи резервного живлення адмінбудівлі для підключення генератору. Це тут у нас.
Вже починається, да, робота, я бачу.
Так, і треба п'ятсот тисяч, тому що є дванадцять лічильників, треба два вводи є там окремо. Зато проблема, що у нас не єдине приміщення води.
У вас лічильників п'ять, п'ять чи скільки?
дванадцять.
дванадцять?
І до кожного лічильника треба підводити, підключати, і тому така велика сума виходить. І крім того, треба на ремонт даху ер ве а також в адміністрацію, десь протікає дах і треба його відремонтувати, то треба тридцять п'ять тисяч виділити, щоб провести ремонт, бо руйнується приміщення, як дощ іде. Значить, такі пропозиції щодо розподілу. Перерозподіл є в межах програма «Турбота», значить, із <clears throat> перекладається із, на компенсацію із матеріальних допомог, що виділяться, було передбачено п'ятсот тисяч на компенсацію за ліки, в зв'язку з тим, що на ліки нам коштів не вистачає, дуже велика сума зараз іде, що і ліки подорожчали, і крім того дуже багато звернень.
З матеріальної допомоги перекидаємо на ліки, да?
На ліки, так, п'ятсот тисяч.
Угу. Це все турбота, то все, що в нас.
Це у межах турботи однієї програми робиться.
В межах турботи.
Так, і інше, там по титулу йдуть зміни, так само там, що вже з вами говорили, треба на е, будівництво ка ен ес по вулиці Шевченка, щоб не йшли з тих будівництв.
І скільки в цьому році?
Порядок.
Зараз скільки дають е, в цьому році?
Мільйон вісімсот тридцять дев'ять.
Ну там же ж на три з чимось мільйона, ні?
Да, триста вісімдесят
триста п'ять.
Тобто ми будемо дивитися ще до кінця року.
дев'ять. Можливо, може буде, якщо ні, то буде на слідуючий рік другий етап будівництва.
Ага, отак розіб'ємо по
Ні,
Да.
етапам.
дивіться, тут ми, ми плануємо
Ну тендер буде вже на цю суму, ні?
Да, на цю, на всю.
до кінця року це зробити. Просто е, виділимо определену суму і оголосимо тендер. Для того, щоб можна було на всю суму оголосити тендер, ми зразу показуємо два календарних роки, двадцять четвертий і двадцять п'ятий.
Угу.
Але якщо ми в двадцять четвертому році на наступній сесії довиділимо ще тут один мільйон, то тоді вони закінчать до кінця року.
Зробиться зміни в
І з
Я зрозумів.
календарний план.
перерозподілом ми мусимо це зробити цього року, це кров із носу.
Ну, по крайній мірі, цю КНС-ку з тої сторони можеш покласти, ні? А труби вже потім тягнути. То,
І труби, вони планують, каже, я сьогодні говорила з Гейзо Гейзовичем, він каже, що, що там...
то ви в курсі. Хоча ваш будинок вроді там є каналізація.
На, наш будинок, та, там всюди є каналізація.
Ваш іде в каналізацію. Ні, а цей... <laughs> Тут просто друга історія, щоб ви розуміли. Бистріше всього треба буде у дворі Шевченка переривати. То просто, щоб ви в курсі були, що
Так ми вже вчора, ми, ми вже вчора
Зато ми і зняли до
той, той мільйон, що ви заклали, зараз не стоїть його робити.
обговорили. Я
Ні, то ми і робимо пересунення.
знаю, знаю, знаю. І ми вчора обговорили, я
Да.
Із того
була тут.
І це люди, допустимо, Боровський, це, це всі люди розуміють.
мільйона.
Хто там, хто там, ну, ну просто, що вони, вони всі розуміють, всі знають, що це ви лобіювали, я всім розказую, що це ви, ну, ну, зараз
Боровського я зараз не бачу, вже він пропадає подеколи, ну.
Угу.
смисл є, блядь, Забетонірувати, а потім розривати. Ну.
Да, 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 я якраз по, по цьому питанню вчора зверталася, ми обговорили.
Якщо це буде, ну слава Богу. Школу ми під, під...
Це буде самий, самий е, важний проект.
Ну, і ще комусь, ще комусь непогано буде.
Самий важний проект буде в цьому, в цій каденції, мені здається.
Да.
Бо якщо ми відведемо від вирки то, то буде.
Ну, не будемо розказувати людям, цим туристам, що це, це просто воняє, там щось ми щось вигадуємо кожен раз.
Ні-ні-ні.
А реально ми знаємо, чого воно воняє.
Ну, це проблематично, кажімо, що це би дуже добре було його
Ну так потім буде гарна набережна в перспективі, люди будуть туди ходити і нюхати. І нюхати.
завершити, бо це вже роки йде, розмови йдуть, а так воно дуже.
І там обов'язково треба буде ще й про парковку подумати. Це вже я раз говорила, але просто напам'ятаю ще раз, тому що там як заходимо, заїжджати, то, то дуже вузький прохід. І якщо там стоять машини, вже було таке, такий випадок, що е, пожарна машина не могла заїхала.
Парковку куди? На, на райадміністрацію?
Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні, це подвір'я.
А, отам, це ваш
Вона про
Так,
будинок, це ваш
ду-, про
так,
будинок.
дуфор, про дуфор говорить.
так, так, так. Ду- Дуфор дуже низький, дуфор дуже низький.
Да, да, да. Не, дуфор, дуфор нормально. Дуфор не може машина заїхати. Пожарка має через її корятовище заїжджати. Уже один раз був випадок.
Так, а, а там стоять машини, і там був пожар, і машина не могла заїхати, там цю парковку треба буде якось.
Ну добре. Машини туди не треба класти.
Да.
Ну там зараз е, були якісь роботи, там по вулиці.
Знак казали покласти, пам'ятаєте?
Так, знак, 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 треба буде.
Ну, знак покласти.
Ну, не будуть раді люди, будуть мене
Ну, ну, з другої сторони так ставлять машини, що ніяк не проїдеш.
проклинати. Да, ну там зараз клумбу якось е, розібрали, і там можна буде десь дві-три машини, не в подвір'ї, а на вулиці можна буде парковку для машин зробити.
Ну, ще варіант, тут, тут мусорка там вообще ні, ні, ні туди, ні сюди.
Е, Там
Теж думали кудись винести мусорку, правда?
той му- ні, там мусорка нормальна, знаєте, що там проблема з тою мусоркою? Там проблема така, що її поклали на такі, ем, ну, ну, підвищення, забетон, підвищення забетоніровано.
Ну, бетоніровано, ну, ну піде.
І вони коли тягають, воно так іде вниз, і вони не можуть його стягти.
А, та я це все розумію.
Треба, розумієте, треба би от так зробити, щоб, щоб був такий наклон, щоб вони могли його стягнути, а потім потягнути.
Я зараз говорю мусорку, якщо...
Пандус.
Розумієте?
Пандус.
Па, ну, я не знаю як.
Коротше, добре, що ж.
Ну, перерозподіл у межах бюджетних призначень, тут освіта, дивіться лист, який у них перерозподіл.
Ви розумієте.
Вони зробили перерозподіл у межах своїх.
В межах своїх, там що садики з школами створюють, реорганізація йде, і вони закривають, і садиків перекладають зарплату.
У нас своїх. Ну, освітяни, може, їм цікаво, хай... Премії, премії вчителям, премії вчителям.
Я не знаю.
Не знаєте. Премії вчителям.
Значить, у нас було не забезпечено.
Бо він скромний, він не буде казати.
Ні, ну була не забезпечена. Там у нас інформація, у нас тринадцять мільйонів була не забезпечена, ми подавали. Це по субвенції по державному бюджету, сугубо, що йде заробітна плата педагогів. І зараз вони вже подають, ну там програма «Логіка», вони вже передали, освітяни зробили, що вже Не, по, не забезпечив, не, не показуємо по новій тарифікації, як проведена, значить, у нас е, та заробітна плата, там сто двадцять чотири мільйони, скільки у них там виділено є субвенції освітньої, що воно забезпечує до кінця року заробітною платою. Але премії, не думаю, що там передбачені.
Добре, а ці як то не, не інтенсивність, як воно, як оце ще в них є?
Винагорода це до Дня учителя, що
Нет, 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 нет.
Престижність.
Престижність.
то платять престижність, ну да.
Платять престижність. Все.
Але яких там до тридцяти відсотків, п'ять, десять, п'ятнадцять, оця виплата у них іде.
Іде, да?
Тільки, да, я не знаю, в яких розмірах, в якій школі, ви розумієте, що школи, які у нас де наповнюваність у класі двадцять п'ять дітей чи двадцять чотири, то ці класи школи себе утримують, у них би було і та наповнюваність, і все. А де в класах по п'ять-сім дітей, однозначно.
У них, у них від цього і бюджет залежить, від наповнюваності, да?
Звісно, від кількості учнів.
Ага, ясно. Є питання по бюджету? Є.
Вона прочитали
Давай.
Голосуємо.
вчора, зрозуміла.
Миляник.
За.
Фабіан.
За.
Кейс. За. Одноголосно.
І ще прошу комісію розглянути ще одне питання, воно не було внесено в порядок.
Ні, вже ми його включили, вже вроді нам не доклали.
Ні, ми не включили. Мені не дали дозволу.
Добре.
Спишете, будь ласка, це, спишете
Дякую, до побачення.
Дякую і вам.
від руки, добре?
До побачення.
Да.
М.
Так, давайте, що там, яке питання?
Надійшла заява на е, внесення змін у детальний план. У нас був колись детальний план на Яноші, там де А Т Б.
Ну.
Е, на углу е, викуплені житлові будинки, там є схема.
Отой двохетажний викупили?
Да, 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 да.
Серйозно?
І хочуть зробити там теж під торгівлю, та щоб ми не робили кусочками детальні плани, то ми просто внесемо зміну у цей детальний план.
Угу. А це хто? Вайс, Вайс Інвест?
Ні, ні.
Що?
Ой, значить, я там.
Що йому взагалі дали? Откуда я думаю, вже і Вайс там? Ну, ду, а, ду, я бачу, да.
Да, так як цей Антіпов попав тоді до Вайса, так і то.
Да, да, думаю, Вайс Інвест. Ага, все, та бокова.
Так, от якраз оцей от угловий.
Той двохетажний.
Так, двохповерховий.
Ну, колись за тебе хотіло купити, але щось вони там ціну велику, да?
Тут гараж. Щось вроді. А, а казали, що вроді чи вмер, чи хто той е, власник, так?
Викупили. А, то той вже давно власник мер, там жінка просто живе.
А, ну, не знаю.
Так я пам'ятаю, що тебе хотіло, щоб повністю забрати, а тепер...
Ну, ну, ну.
А це, а це на Green and Go, так? На Green and Go піде? Так, бачиш, що?
Так.
Так. Угу.
От там вони показали цю схему, то на внесення змін у цей детальний план.
Це, коротше, дозвіл, надання дозволу на внесення змін. Ну, ще раз, давайте. А тебе у нас де?
От А Т Б, от і круг, де ми е, їдемо на цей.
А тебе. Круг. Оцей, да, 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 знаю, да.
Оцей очаг, да, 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 це угловий.
Це ви, ну, а я не знав, що це вже продалося. Продалося? Я вже договір купив, да?
Там є договір купівлі на, на будівлю, на.
Ну, продалося. Це ж я думаю, що свіже зовсім, да, має бути?
Ну, правильно.
Давно, серпня, а, то це що тебе пару дві тисячі четвертого року.
Хто щось є проти? Та хай строять. Хто з- щось є якісь. По-перше, це, це дозвіл, ну і плюс, ну, є, то є.
Ну нічого вони купили. Це їхня власність.
Є кусочок.
Для надання дозволу.
На дозвіл на внесення змін до детального плану.
Центр, центр Яноші просто буде цей більш
Януш. Центр Януш, я вже казав, я, Януш буде скоро круче Берегова. Правда?
Полянич знав, куди женитися.
Я знав, куди женитися.
Давайте там запишу.
Да, що? А, ти хочеш це записати?
Про надання дозволу на внесення.
А Грінку то вони орендували то, що було напроти лікарні. Вони то мали чи вони орендували то?
скорше всього.
Я думаю, що приватні вони.
Приватні.
Я думаю, що да, не знаю точно.
Вони просто звідти забрали, бо то житлова забудова, і може і
Номер писати? Без номера без.
Та це ще номера немає.
розширяється, бо там вони хочуть поставити ці підключення
Воно коли прийметься, тоді номер. Номер не прийме. Якщо, де
Ну, бо там нема
зарядні.
ти номер?
зараз цих
Зараз вони поставлять.
Ні-ні-ні, вони
таксі, нема.
Є номер рішення?
перейшли, вони зовсім перейшли звідси.
Не рішення, а проект рішення.
Так.
А, проект рішення.
А це ще крім Чопіті
Ну, я поправлю.
Яке там
вулиця.
Все, написав?
Так.
сусіда шістнадцять,
А там, скоріше всього, я знаю, що вони. Побачимо вже в детальному плані, що вони
тридцять шість, тридцять сім.
Це так цікаво, коли на таксі є світло,
шістнадцять, тридцять шість, тридцять сім.
Так.
а на лікарні нема.
шістнадцять три, тридцять шість.
<laughs> Розумієте?
Ну, це вони приватні генератори включають і заряджають. Через то.
Все?
Все, дякую.
Ну, бачите, ми оперативно.
Я так складую вам по порядку.
Зараз на комісії.
Все.